На північному кордоні будують потужну систему інженерних загороджень. На кордоні України з Росією та Білоруссю сили оборони продовжують збільшувати кількість та ефективність мобільних вогневих груп ППО. Також триває контрдиверсійна робота, розбудовуються оборонні рубежі та створюється потужна система інженерних загороджень. Як повідомив командувач Об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв, тільки протягом останніх місяців фортифікаційне обладнання смуг оборони державного кордону України у північній операційній зоні збільшено на 63%. За словами командувача, ситуація в цьому регіоні контрольована. Попри те, що ворог періодично здійснює обстріли української території з артилерії та мінометів, намагається застосувати ДРГ, а також запускає ударні дрони, наступальних угруповань ним тут не створено.
Безпосередньо на цій ділянці працюють військові інженери. Ми бачимо, як утворюється хід сполучення, який в подальшому так само буде обшитий геотекстилем, буде зміцнення його стінок. І так само вже покладена бетонна споруда, яка стане повноцінним сховищем, в яке може ховатися особовий склад. Тому всі ці роботи здійснюються під керівництвом військових інженерів. Вони так само працюють разом із цивільними підрядними організаціями.
Наєв наголосив, що все це робиться для того, щоб українці почували себе у безпеці, адже на побудовані об'єкти в подальшому у разі зростання загрози готові будуть прибути додаткові бойові бригади, які займуть підготовлені позиції. Також командувач розповів, що дані позиції нічим не відрізняються від тих, які облаштовуються у північних регіонах від Волині до Харківської області. Вони робляться за типовою схемою, коригування вносять тільки особливості місцевості. Безпосередньо кожна траншея зміцнюється геотекстилем, обладнуються бетонні захисні споруди, бліндажі, а також вогневі позиції. Перед опорним пунктом утворюється система інженерних загороджень як невибухових, так і вибухових.
Це робиться для того, щоб у разі зростання загрози додаткові бригади, передані нам Генеральним штабом, зайняли підготовлені позиції. Все робиться для того, щоб кожен громадянин почував себе у безпеці, а ворог ніколи не мав можливість повторити свої плани. Рухаємося далі. Слава Україні! Разом переможемо!